Оцінюють своє ментальне здоров'я. Більшість з них мають запит на додаткову підтримку. Потребу у психологічній підтримці має кожен ветеран. Прийняти та інтегрувати героїв з дуже непростим досвідом – велика частина цієї підтримки. І вона потребуватиме залучення всього суспільства, внутрішньої зміни від кожного з нас. Чому це ми робимо, не чекаючи на після перемогу? На після перемоги? Не перемикається? Допоможете мені? Щось пішло не так. А давайте ви спробуєте. Підтримайте мене оплесками, і техніка, може, підтримається. Це енергетика. Я відчуваю, що вона така потужна і не витримує навіть апаратура. Але це енергетика єднання, це точно. І тому вона така велика. Працює чи ні? Дякую. Ціна нероблення велика. Це в першу чергу для відновлення людського капіталу, а значить і для економіки країни. І інвестувати в людський капітал ми маємо сьогодні, як і в те, щоб берегти кожне життя. Ціна нероблення для фізичного здоров'я. Я перемикатиму слайди і не буду зачитувати. Ці цифри вразять вас настільки, що я думаю, що кожен з вас задумається про те, що спочатку маску на себе, а потім служити тій справі, яку ви виконуєте.
Саме тому в Україні створена і вже реалізується всеукраїнська програма ментального здоров'я. Для чого? Щоби кожен навчився піклуватися про своє ментальне здоров'я і про своїх близьких. Щоби кожен був у себе на часі, щоби послуга з ментального здоров'я була доступна там, де людина взаємодіє з системою щодня. Щоби досвід українських фахівців став невід'ємною частиною скарбниці міжнародного великого досвіду. Нам є що туди покласти. На жаль, але є. І щоби спільними зусиллями переплавити жахливий досвід у посттравматичне зростання, у нашу силу жити далі і відновлюватись. Для кого і для чого є всеукраїнська програма? Я прошу ввімкнути ролик.
Чесно, болить чуть-чуть голова, а так все класно.
Привіт, ти як?
Так як всі.
Привіт, ти як?
Ну, коли я працюю, в принципі, то я завжди зібрана, щоб там не було.
Привіт, ти як?
Працюємо.
Ти як?
Тяжко, хочеться до рідних, до сім'ї.
Ти як?
Я сам тримаюся.
Привіт, ти як?
Нормально, звикаєш потрохи.
Ти як там?
Все добре, тільки додому трішки хочеться.
Привіт, ти як?
Важко сказати.
Привіт, ти як?
Останній час, звісно, важкувато.
Ти як?
Війна триває і треба перемагати.
У цьому ролику діти, які пройшли психологічну реабілітацію після важких втрат, і військові, які зараз на передовій. Одні з них уособлюють майбутнє, інші його здобувають. Це дві найпріоритетніші цільові групи, чиї очі бачили стільки болю і страждань, що прокладають місток між собою через щире запитання «Ти як?». Саме вони мають стати точкою тяжіння всіх сервісів і послуг у сфері ментального здоров'я. У програми виділено 7 основних цільових груп. Він мене не слухається.
О, дякую. Найбільш вразливі до викликів війни і найбільш важливі для майбутнього держави. Вони та їх потреби є базою для прийняття будь-яких рішень. І з вашого дозволу я хочу показати вам ще один ролик. Ви мені допоможете?
Возраста, как я, просто украли нашу старость и жизнь. Просто украли и растоптали. Мы прекрасно жили, все было хорошо. И вот то, что твои привычки, мои цветы. Я очень люблю цветами заниматься, я не продаю, я для себя выписываю.
Ти як, Людмило, без рідного дому, рідних квітів і з величезною силою духу?
Хочется одеть свои любимые тапочки. И потом выйти в огород, где мне муж поставил столбик, где я делаю приседания по методу профессора Неумывакина. Это тоже прекрасно. Утром на рассвете вышел, ну что может быть здорово.
А яким ти хочеш бути, от умовно, от як ти уявляєш свої там через 20 років себе? Ти хто? Який?
Я живий.
Ти як, Богдан? Живий, усміхнений, не за роками дорослий.
Вот такие всякие обязанности за оплату коммуналки, за расподел денег и все я взял на себя, наверное, лет с 14, с 15. Но ей уже 59, ей уже хватит работать, я считаю. Поэтому сейчас это все упало на меня.
Це почалось у квітні. Я пішов до ТРО 126-ї бригади. Я собі понімав, що, скоріш за все, я помру.
Ти як, Кириле, після нової реальності, іншої, до якої неможливо звикнути?
У мене загинув хлопець з моєї роти. До фронту ми були такі, знаєш, нібито діти, які ще не бачили цього всього. Він був перший, хто помер з нашої роти. Бо коли він помер, це було складно. Коли війна закінчиться, у нас буде дуже багато військових, які прийдуть, які будуть на ПТСР, які будуть загублені, які будуть поранені, в яких буде дуже різний стан. І цих всіх людей потрібно прийняти.
В последнее время мне начали сниться сны, будто мы вот там очутились всей семьей, и мне страшно, я сижу в подвале, и мне просто страшно за своих детей.
Ти як, Настю, після найстрашнішого періоду в житті, коли головним було врятувати дитину в окупації, коли закінчувалась їжа, а черга за хлібом ні, коли поруч розстрілювали людей, а ти тримала Руках однорічну дитину.
Я плакала весь день, мне было очень тяжело. Я просто переживала за ребенка и за мужа. Даже, наверное, не за себя. Мне было страшно просто, что я не довезу ребенка туда, до Запорожья. Я сейчас буду плакать.
Коли вдалося виїхати, і ви знов врятувались на восьмому місяці вагітності. Пологи, крововилив, 2 тижні реанімації.
Я родила раньше срока, у меня было кровотечение внутреннее, открылось. Спасали меня и ребенка. Было очень страшно, потому что, ну, диагноз был не очень. Кровоизлияние в мозг, остановка дыхания, он сам не дышал.
Тепер вас четверо. Тепер ти кажеш, що тобі пощастило. Знайти прихисток, знайти людей, знайти нову сім'ю.
Якою має бути відповідь на ці потреби? Системна відповідь реалізується через екосистему. У її центрі людина, що є замовником послуги. Дякую, ви просто дуже краще працюєте, ніж клікер. Центральні органи виконавчої влади як формувачі політики, обласна влада як менеджери на регіональному рівні, громади як імплементатори сервісів на місцях, бізнеси як великі роботодавці, міжнародні партнери як експертна та фінансова підтримка, неурядовий сектор як надавачі послуг, експертна та наукова спільнота як провідники інновацій, відповідальним замовником людину робить якісна психоосвіта та відчуття власної спроможності долати виклики, використовуючи техніки самодопомоги. У всеукраїнської програми ментального здоров'я 8 найважливіших таких фундаментних блоків, з яких вона складається. Приємно констатувати, що на зараз майже не лишилося сфер державної політики, де не реалізуються проєкти та ініціативи з ментального здоров'я. Якісь з них є більш масштабними, якісь точковими і дуже специфічними. Але, об'єднуючись у екосистему, вони перекривають усі напрямки та вже мають перші успіхи у реалізації. У травні 2022 року був створений міжвідомчий майданчик для напрацювання спільних рішень з підтримки ментального здоров'я населення. Це міжвідомча координаційна рада. Вона стала справжнім простором для діалогу та генерації ідей. Її засідання проходять за участю прем'єр-міністра України та першої леді України Олени Зеленської. Щоб управляти безліччю ініціатив та активностей, які народились з цієї взаємодії, у березні 2023 року за підтримки Всесвітньої організації охорони був створений Координаційний центр з психічного здоров'я Кабінету міністрів України, який експертно супроводжує імплементацію всіх напрямків всеукраїнської програми Ментального здоров'я. М'яка сила лідерства першої леді відкриває перед українськими фахівцями багато нових можливостей. Це обмін досвідом та навчання, імплементація кращих практик допомоги та проведення спільних досліджень. Створюються як глобальні, так і вузькофахові проекти, навчання груп рівне рівному, інноваційні методики при роботі з ПТСР та багато інших. Тема ментального здоров'я українців стала не лише пріоритетом державної та регіональної політики, вона вийшла на міжнародні майданчики. Третій саміт перших леді та джентльменів, що відбувся у Києві 6 вересня, був присвячений адвокації теми ментального здоров'я на глобальному рівні. Масштаб, який здавався б нереальним 2 роки тому. Регіональні координатори всеукраїнської програми – це частина загальнонаціональної мережі координації, що представлена на всіх рівнях. Послуга з ментального здоров'я має бути там, де людина контактує з системою впродовж всього свого життя. Починаючи з дитячого садочка, що мені з ним робити? То може я його замордувала вже. Починаючи з дитячого садочка, вчимо людину навичкам стресостійкості. Якщо людина не справляється, підтримуємо її техніками низької інтенсивності. Включаємо власні ресурси людини через неформальні послуги в громаді, спорт, садівництво, співи, будь-яка форма спільнодії, що відновлює соціальні зв'язки. І лише якщо це не приносить користі, переходимо на ланку вище. У медичній системі доказова допомога та єдині алгоритми реагування. Через психосоціальні сервіси та соціальні послуги допомагаємо повернутися у соціум та дбати про свої потреби. В центрі системи людина та її потреби. І будь-яка служба, будь-який сервіс, з яким контактує людина, має опанувати навички допомоги собі і тому, кого ти обслуговуєш. Розвиток неформальних послуг в громаді – це наш шлях для того, щоб рухатися на відновлення. Пріоритетні проекти проростають в громадах, імплементують і розвивають їх лідери громад і координатори. Щоб краще розуміти потреби та наявні ресурси, нещодавно було проведено анкетування по всіх регіонах України. Воно охопило 114 тисяч респондентів, як користувачів, так і надавачів послуг. Отримані дані свідчать про зростання навантаження на фахівців кожного сектору, що дозволяє сформувати запит на сервіси та потреби серед надавачів послуг. І в першу чергу для тих, хто є першою лінією контакту. Важливість навчання фахівців Базовим навичкам психологічної підтримки формує усвідомлену спроможність закладів та самих фахівців надавати послугу там, де людина звертається до системи. Завдяки партнерам такі навички отримали вже понад 400 тисяч слухачів по всій Україні. Комунікаційна кампанія «Ти як?» Один з ключових пазлів всеукраїнської програми ментального здоров'я. Це велика просвітницька робота, мета якої – допомогти українцям знайти джерело сили, подолати стигму і почати говорити на теми, які таврувалися десятиліттями, створити нову культуру, де піклування про ментальне здоров'я – це щоденна звичка. На самому початку важливо було переконати людей, це можна і потрібно бути у себе на часі. До українців звернулась перша леді Олена Зеленська із запитанням «Ти як?». Простим і водночас глибоким, бо саме з нього ми починаємо ранок після російських обстрілів. Його пишемо рідній людині, яка на фронті, сподіваючись отримати «Я живий». «Ти як?» звучить усюди. Люди читають його у соціальних мережах, чують у роликах, на радіо, бачать у телеефірах, на сітілайтах свого міста, у метро та на зупинках транспорту. Підпишіться й ви на сторінки Всеукраїнської програми ментального здоров'я, отримуйте свіжі новини, а головне – навички піклування про себе і своїх близьких. Кампанію підтримали бізнеси. І тепер ви бачите «Ти як?» майже повсюду. Культура є потужним голосом поширення меседжів та маніфестів важливості прислухатися до себе та до свого ментального стану. Пропоную вам зануритися в музичний маніфест та пропустити його через себе. Включите?
Ти як? Посеред океану болі маєш сили ще пливсти? Чи маєш сили плекати надію у спокійний світ? Як ти?
Чи все ще можеш пережити усі втрати? Чи можеш роздивитись у простих речах хороший знак? Ти як?
Ми не збиралися проходити терор. Навіть не думали, що нас захочуть із собою порівняти хворі ті вар'яти, здорового полікувати. Прошу тебе, годі мовчати, як ти?
Я знаю, мовчки часто хочеться кричати, коли навіть першого вдоху не зробили немовлята, коли для страху вже не вистачає місця, щоб сховати.
Коли хочеться наповну дихати, а в котрий раз виходить тільки задихатись. Прошу, не дай себе зламати, поговори зі мною, як ти?
Коли рідний будинок є, а за хвилину його може вже не стати, коли совість людську саджають вмить за грати, коли в душі по рідним вулицям гримлять гармати, коли забув, як то спокійно спати.
А музика насправді все ще вміє рятувати, хоча весела майже перестала грати. Вмикай, вмикайся, не ховай, дай чомусь доброму теж прозвучати. Послухай, не мовчи. Ну як ти? Ну як ти?
Ми вже проходимо це гідно. Волю всю в собі зібрати, ми спробуємо вижити, а значить зло перемагати. Пройти складну війну цю нам вдасться тільки разом, не будь-як. Прошу, не варто все це наодинці проживати. Скажи мені, ти як?
Адже тверезо мислячи сьогодні, навіть вже через хвилину може нас не стати. Тому мусимо жити, мусимо говорити зараз. І поки час, здавалося, швидкий раніше, раз за разом біжить так повільно, адже нам один без одного ніяк.
Скажи мені, я так хочу тебе чути. Прошу, дай відповідь. Ти як?
Ключовий сенс виголосила перша леді України Олена Зеленська. Відновимо людину. Людина відновить все. Бережіть себе і своє ментальне здоров'я.
Дякую щиро вам.